Привіт. Ну, перш за все, я хочу усіх привітати з Днем Незалежності. Сьогодні 24 серпня, з Днем Незалежності України усіх. І сьогодні завершуємо вже п'яту групу за маршрутом Bella Italia. Були, відпочивали 6 ночей, 6 ночей ми ночували у Ріміні. Було і море, і опалювалося, як ви бачите. Я теж трохи опалився. Були на екскурсіях в Болоні, Ріміні, Флоренції, Сан-Маріно, Венеція і так далі. Зараз повертаємось додому. На 31 серпня у нас є цікава ціна для всіх, хто буде мати бажання приєднатися до наступної групи. Тому заходьте на сайт DavClub, дивіться програму Bella Italia і годі вже сидіти вдома. Треба вам відпочити, да? Від повітряних тривог, від війни, хоча б тиждень дати нервам заспокоїтись. Так що чекаємо вас. Все, щасливо. Гарного і спокійного вечора і наступного дня.